І друга послідовність. Вона буде складатися з крій, тобто певних якихось дій. Зараз ми в кішці будемо пов'язувати дихання з рухом. Вдих – це прогин, видих – це скругління спини. Знову вдих, видих, вдих, видих. Вдих. Відчуваємо своє тіло, зап'ястка рівно під плечима, коліно під тазом. Якщо треба, ноги ставимо на ширину тазу, не обов'язково коліна ставити разом. І повторюємо ще раз, плечі назад, вдих, від куприка хвиля, видих. Знову від куприка вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І ще плавними намагаємось зробити рухи вдих. Плечі не затискають шию, плечі йдуть назад. Видих від куприка, середина спини, видих. І піднімаємось пальці. Сильніше скругляємо спину, фіксуємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Подивилися вперед. Долоні на підлозі, видих, пальці ніг в землю. Подивилися трошки перед собою. Підняли коліна, вдих. Штовхнули себе в собаку, видих. Знову опускаємо коліна, але до землі ми не доторкаємось. Вдих. Собака, видих. Ще раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Плечі сильні, не провалюємось, стоїмо на кістках. Вдих. Видих. І ще відштовхуємось, тобто руками від землі. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Зафіксували собаку на три дихання. Вдих. Видих. Витягаємо плечі назад, шию вперед. Вдих. Натягаємо задню поверхню ніг. Видих. На початку можуть п'яти бути високо. Але працюємо вже з рівними колінами. Вдих. І чекаємо, поки ноги розслабляться і п'яти опустяться самостійно. Видих. Добре, знову опускаємось на коліна. Вдих. Коліна разом, носки відтягнуті. Видих. Знову поставили зап'ястка під плечі. Одну ногу випрямили. Вдих. І підняли ногу вгору, видих. Знову нога вниз, вдих. Вгору, видих. Вниз, вдих. Вгору, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Фіксуємо. Вдих. І видих. Одне дихання тут. Вдих, опустили ногу, поставили коліна разом, видих. Знову випрямили коліна, відбудували баланс, щоб плечі не провалювались. Тут вдих, нога вгору, видих, п'яткою. Вниз вдих, пальцями. Видих, п'яткою вгору. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І видих зафіксували. Витягнулися знову вдих. І видих. Опустили ногу вдих. Коліна разом. Видих. Повторюємо другий підхід. Перша сторона, ліва нога. Вдих. А тепер скругляємо спину, тягнемо коліно до лоба. Видих, носочок від себе. Знову поставили ногу на пальці. Вдих. Рівна спина, витяжіння, баланс. Розслабляємо опорну ногу. Видих, коліно до лоба. І ще тричі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зафіксували. Вдих. І видих. Вдих. Випрямили ногу. Коліна разом. Видих. Друга нога. Вдих. І поїхали коліно до лоба, видих. Знову вдих. Видих. І ще тричі. Вдих рівненько. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зупинились тут вдих. І видих. Вдих. Опустили ногу рівну. Коліна разом сіли. Видих. Відчули свої ноги, руки. І якщо треба, зробили паузу. Якщо паузи не треба, рухаємось далі. Сідаємо, випрямляємо ноги. Ноги можна розвести теж на ширину таза. І робимо замки. Я нагадую, є два зап'ясних в нас, з якими ми працюємо, і два пальцевих. Тобто один великий палець згори, на один змістили другий. Ці замки не кістьовий, не там якийсь буває, я не знаю, як люди бувають, складають руки. Фантазія моя навіть так не вміє. Але я наголошую ще раз, що це зап'ясний замок, тобто долоня Захоплює зап'ясток. Перше, що треба тут зробити, призігнути коліна, розвернути плечі назад, випрямити лікті і намагатися замком дотягнутися до спини. У мене були клієнти, для яких це був весь діапазон роботи. Тож можна починати навіть з такого. Трошки ми розхитуємось ніби вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Якщо вийшло притиснути живота до зігнутих ніг з прямими ліктями, з відведеними плечами назад, ідемо далі. Пробуємо замочок потрошку піднімати вгору. Це виходить, ідемо далі. <clears throat> Живіт штовхаємо до ніг і уявляємо, що замок із рук, наші руки, це наш важіль, який опускає нас в нахил. Замок іде вгору, маківка направлена вперед. І ми замком штовхаємо верхній тулуб вниз. І намагаємось опустити обличчя на ноги. Якщо ви робите зранку, додаємо динаміку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І фіксуємо. Вдих, видих. Якщо робите практику ввечері, можете зразу зробити статику і залишитись 3-4 дихання в статиці. Тобто зафіксувати фігуру на 3-4 дихання. Міняємо другий зап'ясток. Випрямили лікті, відвели плечі назад. І поїхали. Замочок до землі, вдих, нахиляємось, видих. Носки направлені вгору, звертаю вашу увагу, пальці ніг, вдих, видих. І ми намагаємось кожним разом випрямити коліно. Вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємося, вдих, розслабляємося, видих. Пробуємо тепер те саме повторити з пальцевими замками. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Замочок тягнемо вгору, маківку вперед, живота вниз. Вдих і видих. Вдих, піднімаємось. Робимо другий замочок. Вдих. Прогин, видих, нахил. Вдих. Намагаємось утримати рівні лікті, видих і плечі відведені назад якомога далі. І ще раз вдих.
І видих. У нахилі вдих. І видих. Піднімаємося вдих. Опускаємо долоні на землю. Видих, розвертаємо пальці рук назад. Ноги ширина плеч. Вдих. Приготувалися, п'яти в землю штовхнули. І штовхнули таз вгору. Видих. Знову таз опустили. Вдих. Штовхнули таз вгору, видих. І ще раз таз вниз, вдих. І таз вгору, видих. І зафіксували вдих. І видих. І звідси штовхнули таз до п'ят, вдих. І даємо рукам витягнутися. Видих, плечі витягуємо. Вдих. Видих. <clears throat> Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Руки розходяться в сторони, тіло опускається, спина опускається, лягаємо. І відпочиваємо. І так само робимо три дихання, три свистілки, три дихання. Вдихаємо носом. І видихаємо букву С. Звук С. Три дихання, відновили дихання і поїхали. Вдихаємо носом. Крізь зуби. Носом вдих. З зусиллям видих із перешкодою.